І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Age of History 3 за Україну без покращень. Ми тут активно розширяємось. Блін, у нас вже 222 агресивна експансія. Мене скоріш цікавить ліміт військ. Ліміт військ ще можна збільшити. Питання в тому, де всі мої війська. Ось, бачу, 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 бачу. На мене зараз ніхто війною не піде. Подивимось. Давайте дам собі час, скільки мені можна створити. Давайте створимо 200 військ. Я вас, до речі, також об'єднаними тримати не буду. По 200. І ще 200 зараз зроблю. Ну, коротше, я там трохи з запасом зробив, але, сподіваюсь, нормально зробив. Як? Об'єднати 208, прекрасно. Та що? Хто в нас тут? В нас 5 армій по 200. Відновлення. Да, відновлення максимально швидке. 1000 монеток на місяць. Теоретично я можу навіть ось так зробити. 1056, ну, воно того не вартувало. Та що, це не так важливо, давайте просто всіх підряд зроблю. Мені не важливо, хто мій ворог. В принципі, зараз як ідея просто всі на всіх навколо напасти. На всіх навколо. Якщо я зараз потроху йду в захоплення світу, погнали з Фінляндії почнемо. Хорватія, Німеччина, якщо я на Швецію піду, байдуже. Нідерланди. О, давайте тоді на Францію. Британія, якщо вона буде зі мною в коаліції проти мене. Коротше, оголосити війну Іспанії. Туреччині є сенс оголосити війну. Насправді майже всім є сенс оголосити війну, але давайте поки що ось так обмежимось. До речі, по-перше, я забув вимкнути штучний інтелект. На, погнали всі, робіть щось. Та ось сюди ми будемо перемагати, я за це не сильно хвилююсь. О, Іран зібрав проти мене коаліцію. Перевага. Я, насправді кажучи, я попередню серію записував дуже давно. Тому не до кінця розумію, що тут відбувається. О, швидкість просування армії, так. Так. Ой, можу покращити полки навіть. Погнали. Так, давайте, на максимальній швидкості закінчить хоча б якусь війну. Да, мені здається, взагалі по сотки треба тримати війська. Чи по 120, подивимось. Ну да, я типу до цього грав я тримав по 120, і може зараз також буду просто по 120 тримати. Для цього я викличу, щоб було 1200 військ, і так буде 10 по 120. Геніально. Ні, це не геніально. Ось зараз Іспанію закінчимо все нарешті. Зробити вимоги. Всю Іспанію захоплю? Ой, да, дякую, я зміг всю Іспанію захопити. Та окей, окей. Тримайте 10 тисяч на ядра, 5 тисяч на релігію і адміністративні будинки. Те, що я одразу хотів би будувати, це бомбосховище. Бо вони бомблять мене, на жаль. Я не сильно хочу, щоб воно сильно на мене впливало. Так, стоп, там американці, ми ще проти американців воюємо, цікаво. Ну да, вони щось також вирішили проти нас повоювати, американці. Мені цікаво, якщо я прям на весь світ одразу піду. Ось зараз закінчиться коаліція і напасти на всіх, з ким в мене нема мирної угоди. Так, я покращу там бомбосховище. Ой, мене. Ой, не бомбосховище, а ядерний реактор. Ой, мене там бомблять. Як лячно, як лячно. Не.
20 тисяч ще на ядерний реактор. У мене усюди, в кожній провінції бомбосховище. Мене ваші бомбардування атомні взагалі не лякають. Мене, скоріше, дратує те, що в мене армія тупить. Так, окей. Всі мої війська, 197. Мені кількість також зараз важлива. Ти? Вас навпіл. І ще. Так, ще ти. Тебе я зараз не поділю. Ось ти. Тебе можу поділити. Мене дратує те, що вони бігають туди-сюди, і як будто. О, тебе також тепер можна поділити. Все. Давайте. Швидше набувайте перевагу. Що там? З фінами, типу, там 10% не бийте 10% фінам. Шкода, що я не можу їм наказати, типу, щось конкретне робити, що мені треба. О, 4%. 3%. Шкода, що я не можу сконцентрувати їх на наступі. Стоп, а штучний інтелект, якщо я ось тут зроблю? Але навряд чи тактика ведення бою допоможе. Я все з фінами закінчу. Зробити вимоги. Фіни. Все захоплю. Ну, це очевидно, що я все захоплю фінів. На. Асиміляція релігія і бомбосховище. Скоро з британцями також закінчимо. Зробити вимоги. Забираю все. Ядра, релігія, бомбосховище тримайте. Ой, вже Ентербурзький замок можу зробити є. О, скоро коаліцію закінчимо. Все, коаліція закінчилась. Зробити Іран. Сформував коаліцію проти нас. Це все, що я зміг забрати, окей. Не те, що погано. Нормально. Так, судячи те, скільки я грошей витратив на асиміляцію, то нормально. Так, Швеція. Також закінчуємо. О, і в мене, здається, зараз навіть грошей. Ну, 5 тисяч на ядра. А, ну, не вистачило грошей, так. І з Франції закінчив. Ну, Франція це взагалі <laughs> занадто мало. Цікаво, зараз коаліція проти нас ще одна сформується. Так, ну, армію я точно можу збільшити. Так, всіх покращити, я б тепер хотів вас всіх зібрати в одному місці і зробити з вас 120-ки. Якщо вас об'єднати, 1016. Блін, зараз треба подумати. Треба, щоб вас було 1460 в ідеалі. А ну-ка, давайте я зараз збережусь, перезавантажу, щоб мені оновили ліміт військ. 1460. 1300, нормально, нормально. 1440, точніше. Мені треба ще 53 по 8. Ну, погнали. Так, вироблю штучний інтелект для бота. А, він вимкнутий, бо я перезавантажився так. 53 по 8. Є, закінчив. Я закінчив. Так. Поступово вас об'єднаю. Сюди, сюди. І тепер дуже зручно ось так. Ні, в сенсі по 180. Окей, все. У нас армію взагалі тоді по 90 будуть. Все, я так вирішив. Армію по 90. Так, ми явно за лімітом військ, це прекрасно. І та погнали просто на оголошу війну всім, з ким ми не воювали. Всім, з ким ми не воювали. Так, Нігерія в мене з вами взагалі. Погнали спочатку по Африці. Погнали Замбія, та байдуже. Кот-д'Івуар. Ліберія вже воюю. Хто там ще? О.
Габон. Республіка Конго. Судан. Демократична Республіка Конго. О, ось так, по континентам буду йти. Ефіопія. Руанда. З Бурунді вже воюю, виходить, що? ПАР. Есватіні вже воюю. Ну, погнали ще Мадагаскар. О, ще не пізніше. Що, вімкнути штучний інтелект для ботів? Та полетіли. А якщо я рівень оподаткування мінімально поставлю? О, погнали. Хай буде незадоволення менше. Все. Зараз купа військ моїх буде розносити Африку по черзі. Так, зараз перше полетить Нігерія. Ось чому всі одразу повертаєтесь? Так, а проти мене випадково коаліція не сформувалась? Індія сформувала коаліцію. Упс. Упс. Зараз розберемось. Хочеться в це вірити. Ну, окей, давайте <laughs> тоді почекаємо. Я воюю, ну, з половиною світу уж точно. Але ні з ким в нас не червоний. О, у мене скоро ліміт скарбниці буде. О, по-перше, диво. Базар якийсь можна створити і нарікалу. Не нарікайте на мене. Так, ядерний реактор покращити раз, покращити два. Ідеально. І військові, швидкість відновлення. Ну, скоріш мене б цікавило б. Може навіть ефективність облоги, щоб швидше по облозі йшли. О, з Індії закінчили. Зробити вимоги. Так, по-перше, мені цікаво, до речі, співвідношення втрат. Ну, 5 разів. Нормально. Враховуючи те, що у нас лімон, ну, типу, у нас дуже швидко відновлюються людські ресурси. Ще плюс Індію. Та зробити просто 270 зараз. Агресивної експансії, ще плюс 270. О, 16 тисяч і 16 тисяч на асиміляцію і на зміну релігії. І в нас є на це гроші. У нас є на це гроші. О, і ще Хампі. Створити диво. Темп зростання плюс 4%. Прикольно. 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 О! Мексика зробила проти мене коаліцію. Це непогано. Ой, на, Туреччина мій ворог і Нідерланди мій ворог. Ну, подивимось, Мексика, що ти можеш зробити. Не певен, що щось. <gasps> Блін, треба було Індії закидати ці самі бомбосховища встигнути закидати. Ну, зараз закінчимо всі війни. Пройдемось по бомбосховищу. Наприклад, з Кот-д'Івуаром скоро закінчу війну. Співвідношення втрат. Ну, 6 разів зробити вимогу Кот-д'Івуар. Я забираю. Є. І знову. І одразу знову може створюватися агресивна експансія. Прекрасно. Я не проти. Нігерія. Закінчиться з Нігерією також. О, з Суданом закінчили. Також співвідношення майже в 10 разів. Прекрасно. Судан. Забрати. На. На. О, з Нігерії. Співвідношення також вони лям втратили. Ми 200 тисяч. При цьому для нас втратити 200 тисяч це не так критично. Як мінімум, тому що у нас відновлення величезний і максимальний запас військ, максимальний запас людей. Опа. Демократична Республіка Конго також вже готова. Захоплю. Асиміляція. Асиміляція. Скільки там ще війн? Не так багато. О! З Мексикою закінчили. <laughs> У співвідношення прекрасне просто. Майже в 7 разів різниця втрат. Так там у Мексики. Мексика тільки тут, на жаль.
Ну і все, як тільки ми закінчимо з Мексикою, з усіма іншими буде швидше. Бо Мексика — це коаліція. Зараз Африку я захоплю швидше. Погнали. Все, всі мої війська полетіли на Африку. Зараз пар. Перша буде, судячи за все. Є. Також співвідношення 6 разів, нормально. Але щось мені підказує, що може бути зараз ще одна <laughs> коаліція. Як мінімум, тому що у нас агресивна експансія 400, чи скільки там. О, ще мінус війна. Давайте, так, ще мінус одна. Давайте лишилась Ефіопія і ти. Габон. Так, Габон мінус. Ефіопія мінус. Прекрасно, все так. Даємо всім ядра, даємо всім релігію. І те, що я б хотів би, це дати всім бомбосховища. Ууу, 2400 бомбосховищ зараз побудую. І в мене, а вже ж на це є гроші. Я навіть не поперхнувся. Так, в мене тут майже з усіма навколо мирна угода, окрім. Ну окей, давайте почекаємо, може хтось коаліцію зробить. Що, можливо, і не буде. Так, три. Одразу три дива можна створити. Погнали. Створюю всі. Вони якісь дуже дешеві диво, але вони і не такі великі плюси дають. Так. Та все. Південна Америка. Колумбія. Оголосити війну. Робимо свою експансію сюди. Венесуела, оголосити війну. А Сурінам вже воюю. З Бразилією вже навіть воюю. З тобою я ще не воюю, Аргентина. Зараз буду воювати. Оголосити війну. Да. І Чилі. Єдине, з ким я тут не воюю, це Чилі. Та все. Вся Південна Америка <laughs> зараз в війні зі мною. Все, ми полетіли. І вам кінець. Стоп, а я? Я в Мексиці не побудував. Ні, я в Мексиці не побудував бомбосховища. Ну, зараз якраз по всій Південній Америці одночасно побудую. Так що, ви зараз полетите від моїх військ? О! О! США сформувала коаліцію проти нас. При цьому вона до цього пропонувала мир. Ой, союз. Пропонувала союз. А тепер пішла коаліція проти нас. Я тебе зрозумів. О, по-перше, покращити полки. По-друге, в нас немає радника економічного. На. У 4000 прибуток з мінімальним податком, з максимальним технічним обслуговуванням. Ой, да, коаліція нас дуже сильно підзупиняє. Стоп, Канада окремо? А, я... Дивно. Я допомагаю США в війні з Канадою. Ну, почекаю, почекаю. Ой, в мене максимум золота. Упс. Тримайте порти. Купу портів. Ой, все одно нафіга золота. Блін, знаєте що? Щоб вони довше мене захоплювали, тут є така... О, оборона провінцій. Плюс 50. Чим більше в мене буде ось ця оборона провінцій, цим довше вони мене будуть захоплювати. Бажано побудувати побільше таких якраз оборон провінцій, щоб в моменти, коли війна... Де тут ще? Хто ще дає оборону провінцій? Ось ви, да, щоб під час війни вони не так... Коротше, особливо коли вони коаліції йдуть, щоб вони не так швидко все захоплювали. І це на мені будуть допомагати так. Що, Венесуела, закінчили. Забираю. О, 14 тисяч. Упс. У мене нема 14 тисяч. Не те, щоб це проблема зараз. Все. Вже є. Так, так. Що там з кимось ще закінчили? Ні. Ну, почекаю.
Коротше, так, ось, наприклад, зараз коаліція дуже сильно мене підзупиняє, але якщо б була в мене оборона провінції, ну, в когось відсутність генерала, тримай. Ой, суперника нема, та Туніс. Хай буде. І знову ліміт військ. Ну що там, ось, оборона провінції. Тримайте. О, витратив всі гроші, прекрасно. Я куди витрачати гроші? Ще в когось нема генерала. Ну, зараз почнуть помирати якісь генерали мої. Все, з коаліцією майже закінчилось. США 85, 87, 89, 90 є. Там співвідношення втрат майже в 10 разів. Ого, а що так хорошо? Чому на цей раз так хорошо? Да, але знову з купою країн мирна угода. Да. Затвердити. Є. 16 тисяч, 9 тисяч. Погнали, зараз тоді добуваємо швидко те, що лишилось у вигляді Південної Америки. Зараз Аргентина полетить дуже швидко. Майже вся Південна Америка — це, в принципі, Аргентина. Ось з якоюсь країнкою просто закінчилась війна. А, це, напевно, Аргентина захопила когось. Ну, мені не так принципово, кого ти захопила, бо я тебе повністю захоплю також. <laughs> 314 додаю агресивну. Агресивну експансії. Так, ядра, релігія. І Чилі зараз просто улетить максимально швидко. Покажіть мені Чилі. Все. Упс, упс. Зробити вимоги. Забираю. Так, я вирішив зробити бомбосховище по всій Південній Америці. По всій. Також робимо зерносховище в усіх провінціях. Ой, зараз ще прибуток собі ненавмисно підніму. Але я просто не хочу, щоб коаліція. Вони просто занадто швидко пробігаються, і вони не витрачають час на захоплення провінцій толком. А якщо буде оборона провінцій, то їм доведеться, типу, зупинятися на кожній провінції, через це мені буде легше їх наздоганяти і легше відбивати зі своїх провінцій. Так, є. Переваги. Де там облог швидше? Ось. А самі ми, типу, ефективність облог собі збільшуємо. Немає радника, інновацій. Швидкість нема. Ну і тоді атака. Так, і військові ще оборону провінції піднімаємо через тебе. Через військові бази. Це, по ідеї, військові бази тепер сюди. Ну і там збройовий завод теоретично ще можна. О, військового радника нема. Швидкість пересування. Ого, в мене ліміт військ 8,5. Нормально. Так, і можна ще 9 армій. 9 по 11. Так, стоп. Є гроші. І добудовую ще збройовий завод. О, грошей нема. Так, і ось так у нас виходить тут додаткові армії по 88. Ой, ну в одній армії там 80. Ну, нехай. Тут 96 взагалі. Нормально. Та що, хай буде, хай буде поки. Так, збройові заводи. Все. Тепер мене коаліція узагалі не має лякати. Що там лишилось? Блін, все, да, це мета на наступну серію. Не коаліцією, а просто так напасти на всі країни. Просто на всі країни, які залишились. Просто добити все одночасно. Ну, з такою кількістю військ і з таким запасом людських ресурсів. А поки нагадаю, що ви, ну, я якби ще розробник ігор, посилання в описі ви можете знайти мої ігри і придбати їх. Але якщо у вас нема грошей, то ви можете додати їх до бажаного і в першу чергу додати до бажаного саме War Factory. Це гра, яка зараз в активній розробці.
Якщо ви додасте її до бажаного, це неймовірно мене підтримує, прям неймовірно. Але найбільше мене підтримує мій спонсор, нік якого ви можете побачити ось тут на екрані. Дякую тобі за підтримку, саме завдяки тобі виходить це відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують, а так взагалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!